Вітаємо! Це KOLEOS – повноприводний кросовер преміум-класу від бренду Renault. Виразний екстер'єр, чіткі агресивні лінії, які сплітаються в унікальний дизайн, який не залишить нікого байдужим. Виглядає Renault KOLEOS підтягнутим, красивим атлетом, який гідно подолає складні дороги та бездоріжжя, але й буде впевнено почуватися на швидкісних магістралях. Світлодіодна оптика, фірмові денні ходові вогні та видовжені задні фари створюють унікальний стиль, тільки заради якого варто купити Renault KOLEOS. Надійна енергомістка підвіска впевнено працює в умовах вибоїн та ям. Приємно вразить комфорт у салоні автомобіля, який ви відчуєте, особливо під час тривалих подорожей. Вишукані передні вентильовані сидіння з подовженням зі шкіряною, приємною на дотик оббивкою, дозволять почуватися затишно за будь-якої погоди ззовні. Передні та задні сидіння можуть бути оснащені функцією обігріву, а сидіння водія – опцією масажу та запам'ятовування положення для кількох водіїв. Отже, Renault KOLEOS може похвалитися не тільки статусним виглядом салону, але й високим рівнем комфорту. В салоні безліч місць, де можна компактно розмістити дрібнички, такі необхідні для далекої дороги, а заявленого об'єму багажника у п'ятсот п'ять літрів досить для розміщення в багажнику габаритних валіз. І, до речі, європейська програма безпеки дала Renault KOLEOS п'ять зірок – це максимальний бал. Такому високому показникові ми завдячуємо інженерам компанії, які оснастили авто найкращими технологіями для безпечного пересування, подушками безпеки, якісними гальмами, системою допомоги водієві. А ще унікальна програма Renault Bonus, яка дозволить отримати вигоду у дев'яносто тисяч гривень при купівлі авто Renault KOLEOS у кредит. Запрошуємо вас в автосалон для особистого знайомства з красеним Renault KOLEOS.